Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. У місті в розпалі двомісячник благоустрою. Як він розпочався, що буде зроблено, ми поспілкуємося з першим заступником міського голови Миколою Петровичем Корнійчуком. Микола Петровичу, я вас вітаю. Ви почули тему нашої розмови.
Да. Вітаю, шановні бориспільці. Звичайно, що тема у нас сьогодні дуже актуальна. Це благоустрій нашого міста. Ви знаєте, яка у нас була важка зима цього року. От вона була дуже довга. Ви знаєте, скільки разів шуткували і по телебаченню, і у пресі, що лютий місяць продовжувався і у березні місяці. Ми якраз об'явили вже одинадцятого березня двомісячник благоустрою. От. Але ви знаєте, що після цього ще були і снігопади були, і ми боролися із сніговими заметами під час уже об'явленого місячника, двомісячника благоустрою і відкачували ті води, які підтоплювали Бориспіль. І це, звичайно, дуже вийшла така накладка з проведенням двомісячника благоустрою. Ми не встигли оглянутися, як вже підійшли святкові дні, буквально ось уже через тиждень почнемо святкувати перше травня і Великдень, і дев'яте травня. І всі роботи потрібно поробити, як кажуть, за один день. Звичайно, наші комунальні підприємства приступили до робіт в рамках місячника благоустрою. І роботи дуже і дуже багато. Це саме перше, потрібно очистити місто від сміття, яке зібралося за зимні місяці. От, і наші комунальні підприємства, і ЖЕК один, ЖРЕУ, ВУКГ, на них зараз дуже велика нагрузка. От, випала якраз по вивезенню того сміття, ліквідації тих стихійних сміттєзвалищ, які утворилися по місту. От, і я думаю, що і самі телеглядачі, які живуть у районах багатоповерхової забудови, бачать, скільки появляється в нас кожен день сміття із приватного сектору на сміттєвих майданчиках багатоповерхової забудови. Навіть є звернення до міського голови в письмовій формі, є звернення через інтернет, щоб ми все-таки навели порядок, щоб не везли це сміття з індивідуального сектора до наших сміттєвих майданчиків. Звичайно, що ми проводимо роботу, і міський голова на своїх прийомах наголошує про це кожному, хто звертається до нього, і ми, заступники, про це наголошуємо, що все-таки потрібно заключати угоди із нашим комунальним підприємством ВУКГ на вивезення сміття із дворів, на вивезення сміття з вулиць, щоб ми могли забирати це сміття біля, як кажуть, воріт, а не, а не вести його на сміттєвий майданчик і потім нагружати наших комунальних працівників ЖЕКу і ЖРЕУ для того, щоб ми його ще раз грузили на причіпи, на автомобілі і вивозили на сміттєзвалище.
Микола Петровичу, є проблема в місті, що люди з приватного сектора, мешканці нашого міста, вони платять все-таки за побутове сміття, а вивозять, виставляють із дворів багатогабаритне. Влада якось із цим бореться, звертається до людей, проводить роботу.
Спасибі, це питання дуже якраз важливе, ну, тому що мешканці приватного сектора якраз заключили договір, а заключили договір тільки тридцять відсотків. У нас, якщо взяти по статистиці, приблизно десь біля дев'яти, можна сказати, з хвостиком тисяч приватних домоволодінь, а заключено договорів тільки із трьох тисяч приватних домоволодінь на вивезення сміття. От, і дуже прикро, коли я вранці, об'їжджаючи вулиці Борисполя, бачу, що виносять не побутове сміття, на яке заключено договір, і це коштує всього-навсього сімнадцять гривень з двору. Ми не беремо навіть до уваги, скільки там проживає мешканців у будинку. Беремо тільки сімнадцять гривень. Але виносять на вулицю і виставляють у мішках і листя, і бур'ян, той, який торішній остався, і якісь там відходи будівництва, і битий кирпич і так далі. От, ті люди, які працюють на сміттєвозах, у них навіть нема вже сил, щоб грузити ті мішки із тим сміттям, яке не передбачено у тих сімнадцяти гривень. Звичайно, що е, ті гілляки, які виносять на вулицю, повірте мені, і введіть наше положення, у нас є чим вивезти, але ви повинні заплатити за це кошти додатково. Замовити трактор, трактор прийде, забере те гілля, забере те негабаритне сміття, яке утворилося. От, і, звичайно, ми будемо із такими порушниками боротися, ми боремося. От, кожен е, тиждень, четвер відбувається засідання адмінкомісії, і наш відділ благоустрою е, складає протоколи на таких порушників, і ми їх розглядаємо на засіданні. Ну, звичайно, я, може, вже багато говорю за те побутове сміття, от, але це, як кажуть, проза життя, і ми від цього нікуди не дінемося.
Микола Петровичу, я знаю, що минулого року було багато великих сміттєзвалищ. Цього року ви проводили ревізію, в яких точках вони розташовані і скільки їх цього року?
Ви знаєте, вже традиційно у нас склалося так, що е, стихійні сміттєзвалища розташовані по таким е, вулицям, як вулиця Котовського, вулиця Дзержинського, вулиця Широка в районі будинку дванадцять, вулиця Коцюбинського в кінці вулиці, от, вулиця Гнатюка, вулиця Залізнична та інша. От, це мешканці, які не бажають заключати договір на вивезення сміття, а їм легше просто викинути із двору, от, викинути десь на е, територію, яка там не зайнята е, будівлями, от, і е, врахувати, що ця міська влада приїде і прибере. Звичайно, що ми так ніколи не наведемо порядку, якщо будемо байдужі до е, екологічного стану у нашому місті. Я хотів би відмітити ще, що е, наш відділ контролю за благоустроєм, е, в якому працює два чоловіки, вони пройшли навчання у екологічній інспекції і отримали посвідчення екологічних інспекторів.
А також їм видали протоколи, номерні протоколи, і вони тепер мають право складувати протоколи і за порушення правил екології. Тобто це спалювання бур'янів, спалювання листя, це зрізування дерев, це порушення правил екології. У нас не було таких інспекторів, а тепер наші інспектори, які працюють у нашому комунальному відділі, мають право складати такі, такі протоколи. Звичайно, ці протоколи не буде розглядувати адмінкомісія при виконавчому комітеті, а ці протоколи розглядає екологічна інспекція в Київській області, тобто в Києві. Але там штрафи, повірте мені, астрономічні. І, звичайно, хто попаде на таке порушення, запомнить його надовго.
Розпочався ремонт доріг, які організації працюють у місті і які дороги розпочали ремонтувати, і що буде далі продовжуватися?
Ви розумієте, що стан наших доріг – це якраз є найбільш актуальна проблема на сьогоднішній день по місту Борисполю. От. І ви самі всі свідки, з якими дорогами ми вийшли із зимових місяців. Слід відмітити, що ми за зимові місяці, коли були інтенсивні снігопади, а снігопади у нас розпочалися в минулому році з другого грудня місяця і закінчилися аж у березні місяці. О, тому ми висипали е, на наші проїжджі шляхи біля трьох тисяч тонн соляно-піщаної суміші. І е, сіль, звичайно, вона розтала і побігла з тією водою талою весняною, але ж пісок то весь остався. От. Ми тепер повинні прибрати той пісок з-під бордюри. Ви бачите, що працюють наші комунальні підприємства, прибираємо пісок по вулиці Київський шлях, по таким прилеглим вулицям, але роботи цієї дуже і дуже багато, і тих людей, які в нас є в комунальному господарстві в У К Г, їх недостатньо для того, щоб виконати цю роботу. І, звичайно, виконуємо поточний ремонт доріг. На сьогоднішній день роботи по поточному ремонту виконує у нас три організації. Насамперед, це наше комунальне підприємство ЖРЕО, житлово-ремонтно-експлуатаційна контора під керівництвом Форостянка Івана Миколайовича. Це підприємство будівельне С П М К п'ятсот тридцять, наше Бориспільське під керівництвом Масла Миколи Дмитровича. І найбільше підприємство, найбільш досвідчене, це Броварське шляхово-будівельне управління номер п'ятдесят. От, під керівництвом Гавриленка Віктора Федоровича, от якраз вони виконують роботу. І хотілося б, звичайно, щоб всі вулиці ми змогли відремонтувати до дев'ятого травня, але, на жаль, фізично за такий короткий час ми їх не зробимо. Ви бачите, де зараз ведуться в нас роботи, інтенсивно ведуться роботи сьогодні по вулиці Головатого, по вулиці Лютневій, по вулиці Привокзальній. Вчора було частково зроблено вулицю Дзержинського, але, е, звичайно, що вулиць дуже і дуже багато залишається, де ще потрібно проводити роботи. І ті кошти, які виділені на ремонт вулиць, ви е, знаєте, що є такий закон про Тендерні процедури. От. І е, на вулиці ми маємо право використовувати тільки дев'яносто дев'ять тисяч, до ста тисяч гривень. От. А так, щоб стати і зробити якусь вулицю, скажімо, на п'ятсот, на шістсот тисяч гривень, це потрібно мати проєктно-кошторисну документацію, провести її державну експертизу і аж потім провести тендер і визначити переможця, хто буде виконувати цю роботу. Ми такі вулиці плануємо зробити як капітальним ремонтом. Це вулиця Дружби. Ми про неї вже давно говоримо. На сьогоднішній день в нашому головному управлінні житлово-комунального господарства повністю готова проєктно-кошторисна документація, яка пройшла експертизу. І після закінчення поточного ремонту ми приступимо до капітального ремонту цієї вулиці. Ми туди передбачили сесію міської ради біля мільйона гривень тільки на ремонт цієї одної вулиці. Виготовлена проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт провулку, другого провулку Матросова. О, там люди просто вже пишуть скарги на цей провулок вже, мабуть, років чотири. От, і в цьому році він нарешті буде зроблений. Виготовляється проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт вулиці Глібова Зої Космодем'янської. Ви знаєте, це в районі тридцять п'ятого кілометра. Це там стала така мала окружна дорога, кудою в ранішні часи рухається автомобільний транспорт в сторону Києва. І там жахливі вибоїни. О, там велика така калюжа, як ото колись показували в Миргороді. От ще це за часів Гоголя, то в нас є така своя на вулиці е, Глібова. О, тому також там буде виготовлена проєктно-кошторисна документація, ми цю вулицю зробимо. Ми виготовляємо проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт вулиці е, Комсомольської у е, Нестерівці, мікрорайон Нестерівка. І, звичайно, охватимо кожні мікрорайони нашого міста е, поточним ремонтом доріг. Звичайно, що в мене ось передо мною лежить перелік тих вулиць, де ми будемо робити поточний ремонт, а це, на жаль, всього-навсього сорок вісім вулиць. А в Борисполі, а в Борисполі у нас в наявності біля триста п'ятдесяти вулиць.
Скільки коштів потрібно?
А ми тільки частково зробимо поточний ремонт на сорока восьми вулицях. Звичайно, що ми не задовольнимо наших мешканців міста Борисполя. О, ті кошти, які в нас виділені і на поточний ремонт, і на капітальний, і на капітальний ремонт тротуарів, які ми будемо робити по вулиці Київський шлях, у нашому парку культури і відпочинку буде, буде зроблений тротуар. Їх, на жаль, вкрай недостатньо. От, ми просимо гроші і з державного бюджету, і з обласного бюджету. От. Але ви знаєте, що в першу чергу кошти із державного бюджету, які утворюються від акцизу на пальне, вони йдуть на дороги загальнодержавного значення. І місто Борисполю буде приблизно виділено тільки біля трьох мільйонів гривень із тих коштів, які поступають від пального.
Микола Петрович, по деяких наших вулицях використовують дороги великогабаритні машини, це будівельних компаній. Зупиніться на цій темі, будь ласка.
Я переконаний, що більшість телеглядачів були свідками минулого року, особливо літні і осінні місяці, коли по вулицям Котовського, вулиці Горького, вулиці Польовій, особливо вулиці Дзержинського, от, масово рухались автомобілі е, товариства «Вегас», перевозили пісок у Бровари. Ми з цим перевізником боролися е, всіма методами. Люди зверталися і до народних депутатів, ми зверталися до нашого райвідділу міліції, ми писали листи і на обласне ДАІ, наше ДАІ залучали. От. Але, звичайно, є такі підприємства, в яких, як кажуть, може я скажу грубо, але совісті дуже мало. От. І в нас були ці вулиці, як кажуть, добиті до краю. Ви знаєте, що зараз ми відремонтували поточним ремонтом вулицю Котовського, починаючи від в'їзного знака з боку села Глибокого. От, зробили її сюди до вулиці Київський шлях і приступили до ремонту вулиці Дзержинського, починаючи від окружної дороги з боку села Кірове. От, ще потрібно, звичайно, положити асфальт під асфальтоукладчик, починаючи від перехрестя вулиці Київський шлях до району розміщення нашого комунального підприємства «Водоканал». От, і ці роботи, я думаю, що ми виконаємо до е, Пасхи. От, вулиця Котляревського, яка також є паралельною вулицею до вулиці Котовського, зараз також знаходиться в жахливому стані. І якраз під'їзди до нашої районної центральної лікарні, де рухаються кожен день і швидкі допомоги, і автомобілі якраз е, наших клієнтів районної лікарні. Там сьогодні я якраз ходив із головним лікарем, із Олександром Павловичем, дивилися ті всі проблеми, які там є, і їх також потрібно вирішити. Вулиця Горького, ми думали, що ми там обійдемося простим ямковим ремонтом, але все-таки вчора ми цю вулицю вранці обстежили, вирізали там асфальт на перехресті вулиці Горького, вулиці Ватутіна, а також в районі в'їзду у підприємство «АТАС» положили асфальт під асфальтоукладчик. Звичайно, що це кошти вже не ті, що ми планували на поточний ремонт, там, наприклад, використати там двадцять-тридцять тисяч, а використали всіх сто тисяч тільки на ремонт цих двох аварійних ділянок. От. І, звичайно, як я вже сказав, кошти, щоб ми зробили в Борисполі дороги, ми вже так рахували з Анатолієм Соловйовичем, то нам потрібно хоча б, щоб років десять У нас було по мільйонів тридцять. Тоді, може б, за триста мільйонів можна було б якісь зробити дороги, у вул-, е, дороги по наших вулицях, як я вже сказав, що триста сорок вулиць, і звернути увагу на них. Ми навіть, е, ту фрезеровку, яку отримали від фрезерування ділянок по вулиці Київський шлях, це буквально ми фрезерували у вівторок, ми її всю положили у склад. Вона у нас лежить у складі в комунальному підприємстві В К Г, і ми будемо економно її використовувати для підсипки тих вулиць, де взагалі немає ніякого покриття. У нас ще є п'ятдесят кілометрів вулиць, на яких ґрунтове покриття, взагалі нема ще щебеневого покриття. Тому коштів потрібно дуже і дуже багато.
А скажіть, будь ласка, як буде проходити озеленення нашого міста? Чи будуть висаджені нові дерева, чи будуть розбиті клумби? Які квіти, можливо, це ви відкриєте такий секрет телеглядачам?
Угу. Я б хотів би відмітити, що на сьогоднішній день вже висаджено сто п'ятдесят дерев. Це в основному висаджувались дерева по вулиці Київський шлях, якраз на тих місцях, де у нас, е, були вже зрізані ті дерева, які пропали. Ви знаєте, що зараз проблема із каштанами, які є також символом міста Борисполя, як і символом міста Києва. От, вони боліють. Ми навіть, е, три роки назад проводили, е, із поляками дослідження, е, по лікуванню каштанів, якраз у цих, що знаходяться напроти міської ради, напроти районної адміністрації. От, і ці каштани, вони, е, слава Богу, збереглися і вони тут ростуть. От. Але ми зараз висаджуємо не тільки каштани, ми висаджуємо по вулиці Київський шлях і липи. Липи – це теж прекрасне дерево. От. І, звичайно, за, е, зим-, зимові місяці було багато зрізано аварійних дерев. Це у нашому парку культури відпочинку багато було зрізано аварійних дерев по вулицях нашого міста. Це в основному тополі, які викидають той тополиний пух, от, і визивають алергію у наших мешканців. От, м, е, я дякую нашому комунальному підприємству В К Г, яке, е, виростило, е, квіти. І ми не купляємо зараз квіти для того, щоб висадити їх на центральній площі, висадити на клумбах по вулиці Київський шлях. Ви були свідками, коли ми на вулиці Київський шлях порозбивали в минулому році, позаминулому році е, клумби, це в районі Книжкового меморіального комплексу, та й взагалі по, на, на протяжності всього вулиці, всієї вулиці Київський шлях. І зараз якраз ці квіти висаджують наші працівники виробничого управління комунального господарства. Звичайно, це якраз перші такі весняні квіти, які зацвітуть до дев'ятого травня. От, а після дев'ятого травня, вже на початку червня, ми будемо вже міняти на другу розсаду. Ви знаєте, що вуличні ці вази, які ми поробили, вони у нас є по вулиці Київський шлях, і там будуть висаджені квіти, та сама сульфінія, другі квіти. От, вони прикрашають наше місто. От, я б хотів би сказати, що ми все-таки багато роботи зробили і на Комсомольському озері. І вже навіть діти, які навчаються у наших школах, і молодіжний парламент, і студентська молодь, навіть коли ми проводили суботник Минулої суботи по прибиранню у місті, у нашому Борисполі, то вони виявили бажання прибрати те сміття, яке накопичилось на Комсомольському озері за зимові місяці. Казалось би, що територія закрита на шлагбаум. Ми туди поки не запускаємо автомобілі, тому що посіяна трава, зроблений благоустрій. От. Але е, ці наші дітки зібрали там два причіпи сміття, яке утворилося за зимові місяці. Я навіть не повірив зразу, що там можна буде зібрати стільки сміття. А воно дійсно, що там люди, які туди ходять відпочивати, вони ж і смітять. Коли можна, звичайно, забрати те сміття в кульок і винести до контейнерного майданчика. І мені дуже приємно, що е, наші дітки будуть проводити у п'ятницю змагання «Сокіл Джура». Це старшокласники, які готовляться до служби в армії. От, і якраз на території Комсомольського озера. Було прибрано у нас також нашою молоддю озеро в районі У М Б сімнадцять, мікрорайон У М Б сімнадцять. Теж прекрасне озеро, але там же ж теж декілька причіпів сміття було прибрано біля цього озера. І вже традиційно ми проводимо там змагання наших добровільних пожежних дружин під керівництвом управління цивільного захисту населення в Бориспільському районі. Якраз такі змагання будуть проводитися сімнадцятого травня. У нас є де, як кажуть, проводити такі заходи, але потрібно все-таки виховувати людей, виховувати із дитячого садка, із школи бережне відношення до природи. От, звичайно, що хотілося б висадити у нас і е, ті ж самі рози. От, але я думаю, що коли ми зробимо вже центральну площу, тоді ми тут посадимо розарій, от, і висадимо, може, сотні, там, тисячі роз.
Микола Петрович, оскільки ви розпочали розмову про реконструкцію центральної площі, то, будь ласка, в деталях, якщо у вас є така інформація.
Ви стали свідками, як в минулому році ми розпочали реконструкцію центральної площі, якраз її частину напроти будинку дитячої творчості. На жаль, нам не вдалося її закінчити до кінця минулого року, але це не з наших причин і не з причин підрядної організації П М К десять. Це вся затримка виникла із-за того, що було призупинено фінансування через державне казначейство. Маючи гроші на рахунках у державному казначействі, ми не завжди можемо проплатити ті самі матеріали, от, акти виконаних робіт вчасно, тому що відсутні кошти на єдиному державному казначейському рахунку. У цьому році ця частина якраз і закінчена була реконструкції площі, але вже у нас зараз готова документація, передана на експертизу по реконструкції другої частини площі, якраз центральної частини і визначальної частини. На цій площі буде розміщений фонтан, От, також е, Імперія води, фірма така є, товариство Імперія води виготовила проєкт фонтану, і ми будемо паралельно робити будівництво фонтану і реконструкцію е, центральної частини площі. От, я зараз не можу там зупинятися в деталях, який буде фонтан, от, але повірте мені, що це буде прекрасний фонтан, він буде підключений до роботи або включений в роботу не за один рік. Він буде е, виготовлятися майже, ми так плануємо, до трьох років, до п'ятнадцятого року, до дві тисячі п'ятнадцятого року, і ми будемо поетапно вводити його в експлуатацію. Це не значить, що буде стояти просто будівництво. Ми вже в цьому році плануємо, плануємо до Дня міста запустити першу чергу фонтану, щоб він вже працював, а потім будемо додавати до нього обладнання і форсунок. Це фонтан, по якому можна буде просто ходити між струями води, от, під струями, от, і діти там зможуть відпочивати. І, звичайно, тут буде і зелена зона, буде чотири сектори зеленої зони, де, як я вже сказав, можна буде висадити і декоративні кущі, і дерева, і ті самі рози. От. І роботу по площі будемо продовжувати до е, приміщення універмагу або до того ж приміщення, де зараз розташоване сільпо. Звичайно, дійдемо до того фонтану, який у нас існуючий. От, ми його не будемо демонтувати, ми його тільки зможемо реконструювати і залишити на тому ж самому місці. Фонтани, я думаю, лишні не бувають.
А скажіть, будь ласка, якими будуть підсумки двомісячника благоустрою? Будуть визначені переможці?
І я хотів би відмітити, що самі наші комунальні підприємства або підприємства другої форми власності, це ті самі і О С Б Б, і ЖЕКи, приватні ЖЕКи, не в змозі навести порядок і дати лад у місті, якщо нас не буде підтримувати населення, яке проживає в багатоповерхових будинках, а особливо населення, яке проживає у індивідуальному секторі. Якщо не буде наведений порядок біля кожного двору, біля кожного під'їзду, то звичайно, що тоді в нас не буде порядку в місті. І для того ми визначаємо і переможців. І коли буде закінчено двомісячник благоустрою, це не значить, що вже закінчений благоустрій, і на цьому ми вже можемо скласти руки і спокійно ждати нової зими. Ми повинні працювати цілорічно. Звичайно, ми підведемо підсумки по роботі серед підприємств, організацій, закладів нашого міста. Це і дитячі садки, це і наші середньоосвітні, загально, загальноосвітні школи, і особливо приватний сектор. Ви вже стали свідками, ми підводимо завжди підсумки у міській раді і нагороджуємо переможців. В цьому році також ми передбачаємо нагородження десяти переможців, це власників індивідуальних будинків, які наведуть порядок не тільки в себе в дворі, а біля свого двору. Це і підприємства, і заклади нашого міста, і, звичайно, школи і садки. Кожного відмітимо, кожного нагородимо, кожному подякуємо за ту роботу, яка буде зроблена.
Микола Петровичу, я вам дякую за ту інформацію, яку ви надали, як проходить двомісячник благоустрою у нашому місті.
Дякую глядачам за увагу і всіх запрошую прийняти участь у двомісячнику благоустрою. Він ще в нас не завершився. Як я вже наголошував, він буде продовжуватись ціле літо. От, і якщо ми висадимо квіти біля під'їзду, якщо ми висадимо квіти біля своїх парканів, то це тільки прикрасить наше місто і тільки буде працювати на виховання наших діток, на виховання нашого підростаючого покоління. І не можу не, не зупинитися вже в кінці, все-таки закликаю всіх власників автомобілів виконувати правила дорожнього руху, де чітко прописано, що не можна ставити автомобілі на зелених зонах, на газонах. От мені сьогодні якраз принесли таку фотографію по вулиці Радянській, де автомобілі повністю зайняли як тротуари, так і зелені зони. І, звичайно, що ми з цим будемо боротися. І я вже визивав сюди на співбесіду і нашого начальника ГАІ Смуся Андрія Андрійовича, і роботи в нас дуже і дуже багато. Я розраховую на вашу підтримку, на ваше розуміння і на, на, на вашу любов до нашого рідного міста.
А я дякую вам за детальну інформацію. А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко, і у програмі брав участь перший заступник міського голови Микола Петрович Корнійчук. Ми говорили про двомісячник благоустрою. На цьому до побачення, до наступної зустрічі.